Родова система. На що прямо зараз тобі треба звернути увагу та щось прокачати. Вау! Ну, дивіться, любі друзі, на що звернути увагу? На себе, коханих. Будь ласочка, навчіться. Ви хочете жити в добробуті, ви хочете, щоб ваші діти жили в добробуті. Так дозвольте собі бути тут і зараз вже такою людиною, котра вміє і з задоволенням піклується про себе, котра вільна від відчуття провини за те, що вона в будь-якій ситуації гарно хоче вдягатися, хоче себе прикрашати і так далі, тому що ви маєте на це право. От наскільки ви зараз можете собі дозволити, хай то буде навіть біжутерія, але прикрашайте себе з бажанням отримати більше блага. Ваш род благословляє вас на кохання та прийняття себе. Ви дорогоцінність для роду, пам'ятайте про це.